Щось таке непонятне, там нельзя нічого поняти.
Чернігівка Парасковія впродовж останніх місяців отримує по дві платіжки за домофон у її будинку від двох різних компаній – «Дімсервісплюс» і ФОП «Волік». На під'їзді впродовж цього часу з'являються оголошення то від однієї, то від іншої. До початку бойових дій домофони обслуговувала ТОВ «КС-Інвест». Кому ж платити тепер, жінка не знає.
Одну заплатила, а, а ось од- одна при- квитанція прийшла. Заплатіть за два місяці сто гривень. Друга при- квитанція приходить. Не здумайте, коли вам прийде квитанція, ви не платите за цю квитанцію. Я вже платила сто гривень. Тепер опять приходить квитанція сто гривень. Я кажу, до свидання, будьте здорові.
Одне із підприємств ФОП «Волік» вже уклало договори із п'ятьма із чотирнадцяти тисяч абонентів, яких обслуговував КС-Інвест, розповів заступник директора компанії Олексій Шкурко. За його словами, робити це вирішили, бо власник КС-Інвест зараз не в Україні і не може повноцінно управляти фірмою, а ФОП є його правочинним наступником.
Это да, его, скажем так, хорошее знакомое, доверенное лицо, официальный документ по передаче прав на обслуживание домофонных систем. Значит, э, договор был заключен первым липня две тысячи двадцать второго года.
Ситуація з платіжками від різних підприємств склалася, бо, на думку Олексія Шкурка, колишні співробітники КС-Інвест скористалися базою підприємства.
У них, э, опять же, каким-то незаконным образом и способом э, была в наличии клиентская база предприятия. То есть им оставалось только распечатать квитанции и разбросать эти, их по подъездам.
Компанія зверталася до правоохоронців, каже Олексій, але заяву від неї не прийняли.
Потому что э, факт м, утечки информации о клиентской базе, он, ну, недоказуем. Доказать э, э, правох-, ну, по, такой скользкий момент, где, м, как такового, как такового прямого, ну, деньги из кармана у меня не украли, а люди заплатили сами.
Звернувся до правоохоронців і адвокат «Дімсервіс Плюс» Сергій Вольфовський. За його словами, компанія уклала договір щодо обслуговування абонентів з КС-Інвест ще в лютому, до початку повномасштабної війни. Наразі документи передали слідству для аналізу. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Шахрайство», повідомили у прес-службі Нацполіції області. І має з'ясувати, звідки у ФОП «Волік» з'явилася абонентська база, говорить адвокат.
База могла з'явитися у них якимось чином, ну, взагалі незрозумілим. Так само і шляхом просто незаконного передання. І якщо у ФОП «Волік» є законні підстави казати, що вони належні виконавці послуг, то ну, вони не позбавлені можливості також звернутися до слідчого і пред'явити всі, всі документи.
В Олексія Шкурка є сумніви, що договір, який між КС-Інвест та «Дімсервіс Плюс», чинний.
Подпись не соответствует действительности.
Не надо никаких э, п- почеркознавчих экспертиз производить. Э, Мы видим, что подпись на документы якобы Дьяконова не соответствует его реальной подписи на наказе про звільнення.
Кирило Д'яконов, який був директором ка ес «Інвест», у телефонній розмові підтвердив Суспільному, що він дійсно підписував договір з «Дімсервіс Плюс» і мав на це повноваження. Людмила, старша одного з будинків на вулиці Льотній, каже, спочатку не могли розібратися, що робити з платіжками. Зрештою, уклали договір із однією з компаній і тепер платять туди.
До мене підходили люди, я просто сказала, нікуди не платіть, ні одному, ні другому. <laughs> Та й все, поки дві компанії не перевоюють. То я вже всі договори ми підписали, я відвезла в понеділок, все нормально.
Наталія Гоман, Роман Закревський, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.